Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день після завозу і ціна за кілограм 229 гривень. Першою хочу вам показати ось таку дублянку косуху, вона з ненатуральної замші, в доволі хорошому стані і доволі класного крою, оскільки вона трішечки подовжена. Бренд мені абсолютно невідомий, розмір був не вказаний, але в принципі по розміру підійшла дуже навіть добре. Вона хоч і має зсередини хутро, штучне хутро, але воно доволі тоненьке, сама куртка теж тоненька, тому це, скоріше за все, такий от осінній або весняний варіант, на зиму вона точно не підійде. Загалом вона мені сподобалася, якість у неї хороша і крій теж класний. Наступною хочу вам показати ось таку куртку, вона вже з натуральної шкіри, вказаний розмір 40-й, і подивіться, якого вона кольору. Це такий от бусковий колір, взагалі не характерний для такого роду курток. Шкіра збережена дуже добре, вона м'яка, не тверда, тобто не пересушена, і взагалі жодних якихось дефектів, недоліків я на ній не помітила. Щоправда, курточка на мене явно замаленька, навіть не застібається. Але дуже класний варіант куртки, такий от дуже незвичний, оригінальний. Єдиний нюанс, у неї трішки на рукавах втратився колір, ніби як затерся, але це зовсім не критично і мало помітно, оскільки це на внутрішній стороні. А загалом подивіться на манжети, вони абсолютно новенькі. Наступна знахідка явно на любителя. Завжди, коли бачу щось цікаве в секонд-хенді, беру в примірочну вам показати. Це такий як плащик, чи це навіть як кардиган на замку, і він такий як ворсистий, і всередині має підкладку таку як в'язану. На 34% він з вовни, тобто доволі тепленький. Розмір був вказаний XL, і він явно на мене завеликий, особливо це помітно по рукавах, вони просто довжелезні. Хоча це не є великою проблемою, їх можна з легкістю обрізати і застрочити на потрібну довжину. До речі, цей кардиган просто ідеально підійде як підкладка до якогось пальто. Хто любить взимку носити пальто, то можна це використовувати, власне, як підкладку. І в такий спосіб утеплитись. А наступна моя знахідка, це така от сьогоднішня моя суперзнахідка, це світшот від відомого люкс-бренду Givenchy. Розмір вказаний M, він сам по собі є невеличкий, тобто не буде йти як оверсайз, а якраз розмір в розмір.
І, власне, має ось таку от бірочку. Я не спеціаліст в цьому бренді, мені, напевно, з одягу вперше зустрічається Givenchy. Як ви гадаєте, хто, власне, мав справу з цим брендом? Оригінальна річ, судячи з бірки, чи не оригінальна? Загалом якість в нього дуже хороша, всі шви на місці, рівненькі, ну і сам по собі він прикольний, такий от лаконічний, яскравого червоного кольору. І спереду має ось таку от нашивку, вишиту так назву бренду. Загалом мені дуже сподобався, але він такий, уже видно, що в БУ стані, можливо, це на відео не так помітно, але він в кольорі трішечки втратив, він не настільки яскравий, який би мав бути, і на манжетах в нього трішки затерта тканина. І як би мені не хотілося його купити, адже світшоти я люблю, ще й таких от дорогущих брендів, звичайно, але довелось мені його залишити в магазині. Взяла до примірочної ще ось таке сіре худі. Це у нас фірма Champion, це, звісно, не Givenchy, але далеко не дешевий бренд. Спочатку дуже зраділа, оскільки худі таке, як я люблю, трішечки вільне, широке, не обтягує, але при детальному розгляді знайшла ось тут таку невеличку дірочку. Дуже шкода, адже худі мого розміру і загалом стан у нього непоганий, якщо б не цей нюанс, а дірочка спереду, навіть якщо її зашити, я думаю, буде помітно, тому навіть не приміряла. Ну і наступна моя знахідка – це ось така от сорочка від Polo Ralph Lauren в дуже яскраву клітинку, зелено-синю, і дуже це яскраво, акцентно виглядає. За своїм складом вона на 100% з бавовни. Сорочка в ідеальному стані, без дефектів, і дуже я зраділа, оскільки вона мені ідеально підійшла по розміру. І якщо я не помиляюсь, защіпається вона саме на жіночу сторону, тобто це жіноча сорочка. Хоча для мене це не є принципово, я часто ношу і чоловічі сорочки, на цьому не зациклююся. Головне, щоб вона добре сіла, так по розміру, красиво виглядала. А ця сорочка з джинсами просто виглядає чудово. Особливо з такими темними джинсами, як зараз на мені, просто ці от сині клітинки попадають прям тон в тон до моїх джинсів. До речі, якщо ви помітили, це джинси, які я показувала вам в одному з своїх минулих відео і радилася купляти чи не купляти. Все-таки зробила собі такий подарунок до Миколая і купила їх. А це вже моя наступна знахідка – кардиган від Tommy Hilfiger в сірому кольорі. Чомусь на відео він виглядає ніби увесь такий поношений, заношений в ковтунцях, насправді це не так. Кардиган в доволі хорошому стані, на жаль, основна бірка тут відрізана зі складом тканини, хоча на верхній бірці написано, що це поєднання котону і кашеміру.
Знайшла кардиган я на чоловічому відділі, тож очевидно, що він і є чоловічий. Ось такі має брендовані гудзики. Думаю, що це оригінальна річ, дуже він м'якенький, приємний до тіла. Трішки на мене великуватий, плечі особливо так дещо приспущені, ну але загалом доволі непоганий. Наступним хочу вам показати ось такий світшот від відомого бренду Wrangler. Власне, відомий він своїми джинсами. Інший одяг мені вкрай рідко цього бренду зустрічається, переважно так, це джинси. Розмір вказаний S, але сам по собі ви бачите, вже такий він доволі поношений, розтягнутий. Тому просто взяла вам показати так, що Wrangler – це не тільки джинси, але ще й одяг, спортивний одяг, і він інколи теж трапляється в секонд-хенді. Наступна знахідка – це ось такий в'язаний светр худі від Gap, теж дуже хороший якісний бренд. Класного він зеленкуватого кольору, і мені здалося, що він може бути з кашеміру. Власне, ось тут є розмір вказаний, це М, а от бірки зі складом я не знайшла. І він дуже класний на дотик, дуже приємний до тіла, але знову ж таки при детальному розгляді знайшла я ось тут дірочку. Якось мені сьогодні багато речей трапилося з дефектами, і це не дивно, адже це четвертий день, були б вони без дефектів, думаю, їх би забрали одразу ж в перший день, адже, в принципі, цей світшот доволі легесенький, заважив він би не так і багато. І давайте вам ще покажу свою останню знахідку з одягу, а потім перейдемо до сумок і взуття. Сподобалися мені ось такі білі штани від Zara з такими акцентними золотими гудзиками декоративними. І вони дещо такі, як вкорочені, завужені, це такий літній варіант. У своєму складі вони мають 20% віскози, решта тут синтетика. Ці штани без дефектів, практично новенькі, але мені було якось ліньки їх приміряти, оскільки і так не збиралась їх купляти, тому просто вам показую як знахідку ось так в себе в руках. Ну, а купила я собі ось цю клітчасту сорочку і заважила вона просто якісь копійки. І давайте разом подивимося, що цікавого тут було з сумок. Ось така велика сумка шопер з натуральної замші. Загальний стан у неї непоганий, за винятком ручок. Ручки тут уже потріскані і добряче заношені. А от підкладка і зовні сумка доволі добре збережені. Це сумка дорогого німецького бренду Siegen. Власне, цей бренд відомий своїм якісним взуттям. Ну і ось така от мені сумочка попалася. І подивіться ще, яка оригінальна сумка шопер. І вона обшита такими як пластиковими, чи це навіть резиновими трикутничками, які так складені в квадрати. Дуже це оригінально зроблено, така от геометрія. Сумка справді класна, але вона, на жаль, пожовтіла.
Сумок, як ви бачите, в ящиках не так вже й багато, до четвертого дня залишилося їх мало, але якісь цікаві екземпляри все-таки можна віднайти. Наприклад, ця дуже класно збережена сумка з екошкіри сірого кольору. І взагалі мені здається, що це і не екошкіра, а натуральна шкіра. Це такий діловий варіант сумки, всі відділення підписані. Ось така ще була невеличка сумка, зроблена під зміїний принт. Звичайно, що це в нас не натуральна, а екошкіра, але сумка в хорошому стані. Хто любить акцентні речі, в принципі, непоганий варіант. І ось така ще була сумка темно-синього кольору, дуже містка, защіпається на такий от магніт, закльопку. І переходимо до взуття. Одразу почну з чобіт. Були ось такі ботфорди, дуже високі, 38 розміру. Це у нас не натуральна замша, зроблені вони такі, як панчохи. В дуже хорошому вони стані. Це бренд Tomaris, доволі якісний, хороший бренд, защіпається збоку на замочку, і вони на такому от височенному каблуку. Збоку можна прочитати так, що це в нас не натуральна замша. І подивіться, які класні жокейські чоботи я знайшла тут поєднання коричневого і чорного, і це у нас фірма Tommy Hilfiger. Дорогий бренд, хороший бренд, один з моїх улюблених. Ну, але, на жаль, самі бачите, тут носики вже дуже затерті, хоча можна, в принципі, їх пробувати реанімувати. Ось такі ще різні черевики були на шнурівках з натуральної шкіри. І це бренд теж Tommy Hilfiger. На жаль, черевики вже в плачевному стані, думаю, реанімації вони вже не піддадуться. І давайте глянемо, що тут ще цікавого було з чобіт. Бачите, чоботи є з натуральної шкіри, і ось ці з натуральної замші, такі напівчобітки, такого вони красивого бежевого кольору, і вони повністю всі зі шкіри, що зсередини, що ззовні, 38 розмір. Це у нас італійський бренд, і по чобітках видно, що далеко не дешевий бренд і дуже якісний бренд. Також гляньте, подивіться, які були балетки від Еко, і вони в прекрасному стані. Загалом так, взуття дуже багато, як для четвертого дня, є навіть дуже і дуже непогані варіанти і навіть нове взуття, як ось ці балетки. Ось такі у мене сьогодні знахідки, як для четвертого дня, дуже навіть непогані. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся і до нових зустрічей!